Вже середина осені і смачні літні помідори майже зникли, але не біда, у мене є рецепт, як з чері зробити дивовижну спайсі альтернативу. Почнемо. Надрізаю кожну помідорку, заливаю окропом і залишаю на дві-три хвилини. Потім у холодну воду, щоб шкірка легко відходила. Далі маринад. У мене він складається з води, оцету, соєвого соусу і невеликої кількості олії. Окрім цього, я також поклала спеції, такі як перець гочуджару, аніс, коріандр та лавровий лист, а також часник, цукор та імбир. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Доводжу суміш до кипіння, проварюю ще одну хвилинку, вимикаю вогонь, накриваю кришкою і даю настоятись десять хвилин. Перекладаю помідори в банку, заливаю їх процеженим маринадом і залишаю в холодильнику принаймні на ніч.